Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ракетою по навчальному закладу окупанти напередодні вгатили по одному з інтернатів у Шевченківському районі Харкова. Це знову була стара радянська С триста із території Білгородської області Росії. Репортаж з місця Марії Малевської.
Вибухова хвиля від ракетного удару була настільки сильною, що ось цей бетонний шмат зірвало із колодязя тепломереж та принесло прямісінько в лобове скло ось цієї газелі. Водій саме в цей час мав вирушати звідси, мав сідати за кермо. Ось подивіться, де лежить ця бетонна брила, але він трошки запізнився, що, власне, і врятувало йому життя.
І там просто, ну, отак, шматки.
двадцятирічний Єгор у момент, коли почув вибух, саме готувався привітати маму з днем народження. Натомість довелося заспокоювати.
Тут буквально тридцять метрів до жилих будинків. Притом тут раз, два, три. Будь-яка ракета могла зачепити будинок спокійно. От. І ми сиділи вдома, і просто двадцять хвилин е, після цього я заспокоїв ще свого сусіда та свою мати, які були на дикій паніці, і цей вибух, він був прям от, неймовірно гучний.
Впала ракета у дворі тутешнього інтернату. Цей район Харкова називається Олексіївка. Дітей із закладу евакуювали ще торік. Тепер у будівлі немає цілої стіни. Знищено навчальні та житлові кімнати. Вирва утворилася величезна. Землю з неї розкидало вибуховою хвилею по всьому району.
Как черное что-то раз, и сразу взрыв, это все полетело, затарахтело.
У вас вікна цілі, все в порядку?
На, у нас, да, в двухкомнатных целое, четырехкомнатные на соседа побило, окно вынесло, это самое, четырехкомнатное. И на десятом этаже тоже наша знакомая, у нее э, разбило окно, и вот такой кусок глины на подоконнике.
Шибки вибило у кількох квартирах цієї шістнадцятиповерхівки. Землю, що розлетілася з вирви, комунальники взялися прибирати з проїжджої частини у перші ж години.
У нас сумки в коридорі, документи в коридорі і вещи в коридорі. Ми живемо як на пороховій бочці. Ми ж на окружній дорозі. Поэтому ми, ми готові сразу. Як тільки бухнуло, ми схватили рюкзаки і тікати.
Тутешні мешканці кажуть, таких сильних гучних звуків не чули від минулої весни і радіють, що ніхто не постраждав. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.